Всім доброго дня. Хочу розказати, як можна зняти і замінити повністю трос на колісі Kia Cerato 1.6. Знімається повністю воздуховод, оцей воздушний фільтр, точніше воздушний фільтр для доступу зняття отих скоб, потім кріплень. Вони ось йдуть такі на металевих скобочках. Теж важко їх витягнути. І ось іще одна скобочка. Після чого знімається повністю борода. Оця вся пластикова. Ось вона лежить отам ззаді вже. Знімається педаль газу, щоб був трошки доступ до самої пластини там металевої. Її майже не видно. Ось вона підписана, гаєчка на 10. Знімаються оці проводочки з фішечок, щоб був трошки доступ, бо дуже заважає при монтажу і демонтажу. З тієї сторони також є гарний доступ у лапках для зняття ось тієї гаєчки. Повторюю, це можна зняти без зняття торпеди і печки. В цілому дуже кропітка праця, зато ефективна.